Всім привіт! Я Артур Матевосян, і в цьому відео у мене для вас буде погана і хороша новина. Погана новина в тому, що російська армія, скоріше за все, не буде припиняти свій наступ, який триває ще з березня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Вони будуть продовжувати наступ попри все. А в чому ж хороша новина? Розкажу у цьому відео далі. Тож додивіться обов'язково до кінця. Поставте лайк, ну і рекомендуйте мій канал, хай більше людей побачить це відео. Отже, російська армія продовжує свої наступальні дії, зокрема на Донеччині, Вугледар, Покровський напрямок, Часів Яр і навіть на Вовчанському напрямку на Харківщині знову активізувалися штурмові дії росіян. Зокрема, з'являється інформація про те, що ось ці відпрацювання по місту Запоріжжя, безпосередньо по обласному центру, керованими авіабомбами, кабами, говорить про те, що росіяни і там будуть наступати. Подекуди з'являється інформація, що це, можливо, буде Роботинський напрямок, на якому вже намагалися росіяни просуватися. Проте і на Вугледарському намагалися, втрачали купу техніки і особового складу, проте, як бачимо, зараз відновили наступальні дії, і цього разу в ним вдається ще більше це робити. Вони майже в оточення взяли Вугледар, і наші бійці там далеко не найкращій позиції. Це м'яко кажучи, щоб не сказати, що зовсім в поганому стані. Тож, як Росія буде продовжувати цей потенціал і що передує тому, що Росія буде так само діяти і надалі? Отже, група «Інформаційний супротив», сайт обоз крапка ю а та експерт військовий Олександр Коваленко вивчили цю тему, і от Олександр вважає, що наступ не буде припинятися, поки Росія може покривати свої втрати. Втрати величезні, втрати шалені. Приблизно тридцять п'ять-сорок тисяч окупантів гинуть на місяць. Але така сама кількість окупантів приходить у військо. Ну, якщо бути зовсім точним, тридцять п'ять сорок це не гине, а із пораненими, і з легко пораненими, зокрема, які теж потім повертаються у російське окупаційне військо і продовжують виконувати ось ці накази по м'ясних штурмах. Зокрема, ще і кількість російських загарбників постійно збільшується. Про це я розказував в одному зі своїх відео, але тут детально будемо говорити, як протидіяти тому, що військо російське окупаційне постійно збільшується і навіть трохи в плюс інколи йде. І що треба робити Україні для того, щоб витримати цю навалу і загалом якимось чином протидіяти ось цьому постійному натиску, постійному таргано-зомбівському наступу піхоти Російської Федерації. З початку повномасштабної війни Росії проти України армія агресорки збільшувалася у серпні двадцять другого року на сто тридцять тисяч осіб, у грудні двадцять третього року на сто сімдесят тисяч, і тепер Путін доростив її, цю загарбницьку армію, до півтора мільйона Тіл. На сто вісімдесят тисяч він збільшив своє військо. І ця тенденція збережеться, оскільки Росія в майбутньому воюватиме проти України суто людським ресурсом. То як же ж протидіяти цій орді? Протягом практично всього вересня найчастіше ставили питання Олександру Коваленку журналісти щодо того, коли зупиниться наступ російських окупаційних військ. Адже в якийсь момент вони мають взяти оперативну паузу для відновлення боєздатності підрозділів, перегрупування тощо. Але цього не відбувається котрий місяць поспіль. І не відбудеться, вважає Коваленко. Причиною є те, що російські окупанти давно відійшли від традиційного проведення наступальних операцій з послідовністю передбачуваних дій з урахуванням боєздатності підрозділів. Нині середній показник втрат окупаційної армії за місяць становить тридцять п'ять тисяч осіб. При цьому протягом місяця у Росії мобілізують від тридцяти п'яти до сорока тисяч. Таким чином, щомісячні втрати окупантів в Україні компенсуються в нуль, а іноді навіть трохи в плюс, лише за рахунок справної роботи мобілізаційної системи. Ну і тут теж підкреслює Коваленко, що серед згаданих вище тридцяти п'яти тисяч тіл більша частина – це санітарні втрати, тобто поранені. Приблизно тридцять відсотків з них мають легкі поранення і протягом місяця можуть повернутися у стрій, що також є поповненням у плюс. Завдяки цьому російські окупанти наступатимуть з місяця в місяць доти, доки кількість втрат не перевищуватиме потенціал їх компенсації в нуль. Наприклад, за умови щомісячних втрат уже п'ятдесят тисяч, мобілізаційний потенціал у тридцять п'ять-сорок тисяч не зможе себе виправдати, навіть якщо врахувати повернення легкопоранених протягом місяця у стрій. Отже, маючи серйозні проблеми з технікою та її дефіцитом, що наростає у військах, командування російських окупаційних військ вирішуватиме проблему за допомогою перетворення армії в один суцільний маршовий батальйон. Тобто, покладаючись тільки на людський ресурс і продовжуючи збільшувати цю компоненту в міру погіршення ситуації з постачанням механізованої складової. У дві тисячі двадцять п'ятому році Сили оборони України зіткнуться з проблемою кількісної переваги противника у саме живій силі. І це буде для них головним викликом року, до якого слід адаптуватися і готуватися. Як же ж протидіяти? Як було зазначено, Росія не зможе наступати тоді, коли щомісячні втрати перевищуватимуть мобілізаційний потенціал. Простіше кажучи, коли ми починаємо вбивати російських окупантів набагато більше, аніж вони зможуть щомісяця набирати, ось тоді і наступить переломний момент у війні. Але сказати, звичайно, набагато простіше, ніж зробити. З дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України постійно намагаються адаптуватися до умов війни з противником, який має набагато більший мілітарний, тобто військовий, і економічний ресурс. Ми експериментували, впроваджували нові методи боротьби з російськими окупантами, насамперед з їхньою механізованою складовою. В питаннях креативного підходу завжди були на крок попереду ворога. Але з кінця дві тисячі двадцять третього По дві тисячі двадцять четвертий рік виникла якась стагнація та зациклювання на досягнутому, без сміливих та радикальних експериментів, вважає Олександр Коваленко. Зараз ми перебуваємо в точці, коли необхідно готуватися до нового етапу війни, на якому досягнення минулих років – це поштовх для нових рішень, але ніяк не саме рішення. При цьому не забуваємо, що методами протидії, що вимагають адаптації, є як пасивні, так і активні засоби. То що ж мається на увазі під активними засобами протидії? Проти великої кількості живої сили ворога найдієвішим є засоби ураження за площею, а не точкові. Зокрема, якщо ми говоримо про артилерійські боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів, то актуальнішими у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть, м, саме касетні боєприпаси, а не фугасні снаряди. Боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів активно застосовуються силами оборони України у дві тисячі двадцять третьому році, і вони вже підтвердили свою ефективність. Але у дві тисячі двадцять п'ятому саме вони можуть відіграти вирішальну роль на новому етапі війни. І не тільки вони, а загалом здебільшого засоби ураження по площі, навіть еф пі ві-дрони. Один із прикладів застосування еф пі ві-дронів у майбутніх умовах – це застосування об'ємно детонуючого боєприпасу, той, що начинений осколковими елементами у повітрі. Такі еф пі ві-дрони вже застосовувалися і не раз, але так і не здобули популярності, на жаль. Переважно продовжують використовуватися дрони, е, з унітарною бойовою частиною, умовно один дрон, одна ціль. У дві тисячі двадцять п'ятому році це буде неефективно і вкрай марнотратно. Не менш важливим стає питання насичення лінії боєзіткнень мінометною складовою та універсальними ракетними системами залпового вогню батальйонного рівня і нижче. Тим часом, як наші улюблені засоби масової інформації, а також експерти усіх рівнів переважно люблять розповідати про гаубиці, е, самохідні артилерійські установки та балістичні ракети, практично повністю ігнорується тема мінометів, які відіграють одну з найважливіших ролей у протидії піхоті. На майбутньому етапі війни проти російських окупантів, який з боку противника означатиме тотальну навалу людського ресурсу, дуже важливим є забезпечення сил оборони мінометами калібрів шістдесят, вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а також опрацювання можливості отримання від партнерів мінометів дивізійного рівня сто шістдесят міліметрів і вкрай незвичайних для нашого ареалу дев'яносто вісім, це словацькі, та сто міліметрових снарядів до мінометів. Зрозуміло, що перевага у складовій боєприпасів для мінометів від ста двадцяти міліметрів має надаватися касетним мінам, е, з кумулятивно-уламковим суббоєприпасом, як найоптимальнішому засобу знищення живої сили. Але дуже привабливим також є термобаричні міни калібром як сто двадцять, так і вісімдесят два міліметри, що серійно виробляються, наприклад, у Болгарії. Не починаючи приділяти належної уваги батальйонній артилерії, сьогодні вже у дві тисячі двадцять п'ятому році ми матимемо серйозні проблеми з наступом російських окупантів у режимі за будь-яку ціну. І запитувати, а як же ж це так, що наші лінії оборони е, спилюються і відтісняються. Це зрозуміло вже зараз. Дуже багато пишуть наші захисники про те, що касети на тих напрямках, де вони були або є, дуже допомагають, бо саме таргани, отак вони тепер називають російських окупантів, всюди. Техніки мало або майже немає, а от е, ці піхотні таргани, вони всюди. І за будь-яку ціну, за будь-які втрати вони все одно беруться і все одно штурмують. А за такої навали, ну просто нереально тримати позиції, щоб там не було. І тим більше, коли у тебе дефіцит боєприпасів, особливо протипіхотних. Тепер поговоримо про пасивні засоби протидії. Коваленко пише, цитую, у питаннях пасивних засобів, скажу так, я налаштований вкрай радикально, а саме вважаю цілком доцільним на час війни з Росією вихід України із зобов'язання за Оттавською конвенцією. Україна підписала міжнародну угоду про припинення використання протипіхотних мін як одного із засобів збройної боротьби у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а ратифікацію цієї конвенції було проведено через Верховну Раду у дві тисячі п'ятому році. На той момент у нас на зберіганні був п'ятий у світі арсенал протипіхотних мін. Найгіршим і дисонуючим моментом називає Коваленко той момент, що у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вже е, велася російсько-українська війна, посол Є С в Україні Ян Томбінський заявив, що до дві тисячі вісімнадцятого року буде проведено утилізацію трьох мільйонів протипіхотних мін. Які робляться висновки? У Генерального штабу Збройних сил України не так багато часу, щоб адаптуватися до нового етапу російської агресії, де головною особливістю буде застосування просто величезного, навіть гіпертрофовано величезного і тимчасово невичерпного людського ресурсу. У війні людських ресурсів ми перемогти Росію не зможемо. Наша перемога полягатиме в тому, щоб збільшити співвідношення втрат не в рази, а на порядок і більше. Якщо зараз співвідношення втрат один до чотирьох, а іноді навіть один до семи, то у дві тисячі двадцять п'ятому році ми для перспективи перемоги і навіть контрнаступу мусимо виходити на рівень співвідношення втрат один до десяти і один до п'ятнадцяти, і навіть один до двадцяти і більше. Звучить неймовірно, але за правильного вивіреного професійного підходу це здійсненно. В іншому разі дві тисячі двадцять п'ятий рік буде аналогічним нинішньому роком оборони з поступовою втратою територій і без формування умов для контрнаступу. Ну а з приводу протипіхотних мін, дійсно, саме касетні, протипіхотні, мінометні снаряди, це все може допомогти. І крім літаків, крім дальнобійної артилерії, нам треба просити дійсно у наших партнерів касетні боєприпаси, протипіхотні боєприпаси, робити все, щоб ось ці таргани просто витравлювалися з нашої території. Ну а як це будуть робити, тут, як то кажуть, я не експерт, військовим видніше, проте дуже цікаві думки у військового експерта Олександра Коваленка. Я е, зі свого боку, наскільки розумію ситуацію, наскільки читаю наших військових, розумію, що дійсно є в цьому Сенс? Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Ну а допомагати армії в будь-якому е, випадку нам треба, що б там не було. Допомога армії з еф пі ві-дронами, з новими винаходами, це теж важливо. Ну а інколи елементарно з транспортом, який ламається, який підбивається, який треба ремонтувати. Цього разу збираємо на бусик для наших військових. Це наші добрі знайомі. Брат мого колеги Віталія служить у Збройних силах України. В березні ми вже збирали на автівку, купили цю автівку, тепер вона потребує ремонту. На Харківщині ці півроку мужньо ця автівка допомагала нашим мужнім військовим, тепер потребує ремонту. Вся інформація, як долучитися до зборів на ремонт, є в описі цього відео. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят гривень можуть зіграти роль. Це треба зробити дуже швидко. Долучайтеся, давайте допомагати нашим армійцям. Дякую заздалегідь. Друзі, ну а ті, хто спонсорує мій канал і допомагає моєму каналу, окрема подяка. Поки що окрема подяка для Лани, Юрія та Надії. Ну а всіх інших запрошую не тільки підписатися, а стати спонсором, натиснути кнопочку «Спонсорувати канал», і за окремі п'ятдесят-сто гривень на місяць ви отримаєте доступ до окремого контенту спеціально для спонсорів. Дякую заздалегідь. Ну, також в описі відео є інформація, як підтримати мій канал донатом. Частина коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби сил оборони. Тому вдвічі вдячний всім, хто допомагає моєму каналу. Друзі, YouTube дуже любить, щоб люди дивилися відео і реагували лайком, коментарем, підпискою. Тож робіть це, допомагайте і таким чином також буду вам вдячний і за це. Разом і тільки разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!